Ой, підписчики, всім привіт, коротше. Фух, це вже четверта часть. Чи третя, не пам'ятаю. М, Четверта вроде. Ну, коротше, ой, я мене забув. Крутив цю беху. Крутив я цю беху. І що? І нічого, підписчики, коротше. Опа. Дивіться. Зараз я її, коротше, покрутив уже, підписчики. І дивіться. Зараз вам покажу. Фокус. Коротше, я еле її зробив, підписчики, це капець. Але дивіться. Радіатор не на місці. Щось вже із радіатором прикрутилось. Стоїть на місці, і радіатора вже хана. Ну я довбу, я не розумію, що це за фігня. Двигун, а радіатор де? Коротше. Зараз я хотів вам зразу сказати. Я хочу взяти. Це ще стоїть собі без нічого даже. Без радіатора. Давайте радіатор хоч поставимо. Ну, коротше, не суть. Зараз я хочу поїхати на газельки до баті, забрати мого радіатора Жигульовського того. Ой, свого БМВського. Бо я, коротше, забув. Бо я ставив Жигульовський. А, понятно, підписчики. Доїздився. І газелька не йде. Що робити, я не розумію, підписчики. Тільки остається пішки йти. Ми пішли. М. Я не розумію, що за фігня. Де підписчики? Опа, прийшов кіта, опа, така, така. Ладно, йдемо. Я забув. Як мені їх зробити ті машини, я не розумію. Що треба поїхати похавати, води, води хочу. Ай, я мої підписчики, я дуже сильно хочу води. Ай. Ай. Підписчики, мені щось погано дуже. Ай. Ай, підписчики. Я падаю щось. Підписчики. А, треба підійти сюди. Ай, в очах темніє. Ай. А.
Що робити? А. Ай. Як заболить. Може, давайте до сусіда зайдемо. М. Ну, калитка закрита. А. Ай. Ай. М, Підписчики. Мені щось дуже погано. Походу, я не, не, не до... До... Що я йду вправо, вліво, дальше назад. Ай. Ай. Іде. Давай. Ай. Що робити, підписчики, мені дуже погано. Я задихаюсь. Ай, то що делать? Ні машин немає, нічого немає. Слава Богу, давайте. Ай. Ай, підписчики, йдем, йдем. Я надіюсь, що я дойду. Хоч би дійшов, дасть Бог, дойду. М-м. Ай, давай. Іди, іди. Еле-еле йду. Ай. А, підписчики. Фу, я води випив. Ой, слава Богу. Все одно треба зараз поїхати води купити. Я випив води, коротше, там ще це в мене було. Конфета якась в кармані. Ой.
Так, зараз, значить, відкриваємо капот. Не капот, а я надіюсь, що жига не підведе нас. А, і жига зато. Ну як це вона не приєднана? Ну я не розумію цей, цю ігру. Двигун. Де той радіатор? Карбуратор. Радіатор дайте мені. Карбуратор. Добре. Опа, радіатор. А тепер чіпляємо назад його. Радіатор чіпили, да? Двигатель. Чіпили. Карбуратор. Ну, вчепили все, да, підписчики? Але дивіться. Доведеться, ні? О! Сюда! Класно! Наконец-то. Бо я зараз їдемо по москвич. Ой, куплять москвича. А тоді тросом будемо витягувати оті всі машини на метал їх. Чорт поздаю. Я в натурі підписчики на метал їх поздаю, та і все. М. М, А, хлопчик, Каділак. Ей. Блін, треба поїхати води. Так, їдемо води пити. Підписчики, я дуже сильно хочу води. Мені. Я чувствую, що зараз буде погано від того, що я води не вип'ю. Так що поїхала. Мене жага пече. Так, поїхали, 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 поїхали. Так, купимо зараз, підписчики, лучше зараз води, чим тоді вже, я не знаю. Треба просто. Опа, я ж кажу, підписчики. Опа. Фу. Так. Опа. Так, давайте ще якоїсь водички. Давайте бургер купимо. Бургер. Води. Ой, ой, підписчики. Мені тут чуть погано. Все. Йдемо амаємо.
Все, їдемо, підписчики, по цей. О, підождіть, зараз провірю, може, заведеться та й вижену їх всіх сюди. Викочу. Тросом може попробую. Якраз поки я коло дому. Не, підписчики. Я довбу, ну що за фігня? Просто. А ну-ка давайте заведемо. Радіатор я поставив, що ви бачите. Тільки як я сюди зайду, у мене питання. Я сюди не зайду. Опа, стрибо, стрибком. Так, тихо, давайте заводимо її. А ну-ка, заведеться. О! Він то завівся, але колеса немає. В смысле, де колеса взялось? Він що, на колеса? Ге? А де колеса, я не поняв. Єма, то все імба. А ну-ка. То зараз я вижену отсюда. А, блін, я ж не вижену цей. Капець. Я ж не вижену газельку, як я мерсика вижену. Це дурдом, підписчики, що робити, я не понімаю. Та як не приєднана? Ось тільки що приєднав прям. Що делать? Так, а зараз я в натурі не бачу, а де мотор? Я дебіл чи ні, підписчики, можете мені сказати? Я мотор витягнув. Я що, молдован? В натурі. Блін, а, а я ж в натурі мотора витягував. Так, давайте заводимо. О! О, оце мені нравится. Оце мені нравится, підписчики, коли машина заводиться. Бо я просто сам протупив. Пам'ятаєте, я в, дру... я в тій часті. Коротше, сьогодні час, мені кажеться, підписчики, буде довгенька. Як ви любите, так що вам плюс, я думаю. Бо сьогодні мені треба поїхати москвича ту забрати. Бо там він по ціні металолому, можна сказати, продається. Давай, давай. Опа.
Та ё-моё. Бля, як виїхати, шістерку там поставив, я зараз не хочу вже. Бо ще не завезеться. О! Давайте отут її поставимо, а то на всякий случай. Хай тут лучше стоїть. Я забув, що в неї тоді двигатель за цей задимівся. Тихо. Давайте отак ось останемо. Отак. О.
Можеш піти в Левітан або
Так, все, давайте зараз попробуємо ще ту, ту беху якось вигнати оттуда. А ну-ка, получится, не? А ну-ка, я... е, Опа. Ну, дивіться. О, хай, хай, хай. Котиться, котиться. Давай, давай, давай. Котиться, дивіться, підписчики. Давай, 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 вилазь, вилазь. <laughs> Сама по собі вилазить. Оце імба, да? Я тоже в шоке, если честно.
Куди? На вікно я не клала.
Блін, я не знаю, де на бехі радіатор знаходиться. Як туди? Я ще її оставив, ні?
Вони на духовці, блядь.
Посувайся давай. Довбала, це беха. Аж ти ёбнутый. Акумулятор хоч, слава богу, есть. Де та беха заводиться? Радіатор нема. Ні, в натурі, а де радіатор? дванадцять часов утра. Де я його буду шукати? Так.
Куди, блядь? Ні, то він підняв геть усе, блядь. А й з відра вилізло.
Так. Е, радіатор нема. А де радіатор в натурі, я не розумію. Якщо підписчики. Я ж не витягував вроде. Я, я не знаю, напомни мені в коментах. Я витягував з бехи радіатора, скажіть мені. Коротше, мені по барабану, я за цейкою Мерседес виганяю, коротше. Опа. Заведеться, ні? Ай, ё-моё, випав. Ёп. А, все тут завівся, слава Богу.
Ё-моё, а тут беха і це стоїть і дом. Ё-моё. А ну-ка, давайте, давай, давай, давай. Підписчики, виганяємо машини ці вже. Капець, задовбало воно вже мене. Давай на сусіда временно поставимо десь тут.
Блін, я ті лапті не хочу носити, мене так підошви.
А, я, я знаю, де підписчики поставити. Блін, тут шестерка стоїть. А хоча ось отак. Під цю. Під калітку. Так, а ну-ка. Да. Так. А, так. Давайте, значить, якось отак її сюди поставимо я. Та я. Туди як його ставити. Давай вже отак якось. О, все. Хай так уже і стоїть. Ну все, заглох. Що й- А як мене двигатель всьому оказався? Так, все, все завелось, кроме бехи. Їдемо по Москвич, якщо він ще заведеться. Ви пам'ятаєте, в прошлій часті ми їздили машину москвича брати? Не поняв. О, завелась, слава. Так, включаем свет. Поехали. Капец, подписчики, три часа ночи, а я катаюсь досі. Блін, а він хоч не спить. Зараз приїду, а тут цей продавець спить. Ай-яй-яй, тормози. Четыре часа утра, я долбу. Ай. Ай. Знак чуть не заїхав. Геть открутив. На душе так просит. Просится моя стерва. Что, заезжаем так, прямо на шестерки? Да поехали, а чё и не. Оце що тут, тут тільки оцей москвич лишився і пікап. І пікап я брати собі не буду. Я не любитель шестерки. Саме головне, щоб можна було радіатор доставати. Понятно, нема радіатора тут. Ось двигун, да? Карбуратор. Ставлю, витягую. А, радіатор. О! Так що давайте заново. Я надеюсь, что не заведется, пожалуйста. Цю фару пока я не знаю. Опа.
Так. Підписчики. Ё-моё. Так, сідаємо, підписчики. Давайте. Ну-ка. Есть! Наконец-то! Боже, наконец-то, підписчики, я завів його. Боже, така імба! Тоді, короче, о, шість часов утра. Капець, цілу ніч не спав. Фу, завелось. Слава Богу, да, підписчики? Зараз поставимо його, будемо там кайфувати. Тихо. Я забув, що ще одна фара не робить. Кстати, а де вона? Під капотом лежить. Должна вроде. Блін, а щас випаде. Давайте лучше станемо. Я надіюсь, що вона ще й досі там не випала ще. Підождіть. О! Капець, що робить, підписчики, фару загубили. А де її шукати в натурі? Де фара? Блін, треба буде пішки бігти зараз, походу. Ну давай, а, то давайте зараз до баті доїдемо. Що я, ф- що я ще фари врубаю, кстати. Зараз до баті доїдемо, та й якраз пішки буду бігти. Та й... А, ось що вона, да? Підожди. Показалось. Блін. Блін, я нічого не бачу. Капот відкрив. Тихо. В хату заїхав. Папа, такого москвича взяв си. Ти любитель, да? Да. Не, глушить не буду, птички, ну в баню. То еле заведу тоді. Так, все, тепер, батя, жди, я зараз піду по шістерку. Ах ти, ё-моё, підписчики, заняття. Капець, відео десь двадцять шість минут буде йти, предупреждаю. Вроде бы, не знаю. Може, менше. Може, більше. Так, ідемо зараз по шістерку, женемо шістерку і все. І, і все, підписчики. Женемо все і заканчую відео. Якщо шістерка заведеться, блін, а фару, фару, нафіга я її зняв? Ммм, капець. Фару зняв я, молдаван. Так, а ну-ка.
Фара, хоч би... Да, воно лежить, слава Богу. Фух. Підписчики, я вже чуть, у мене вже серце чуть не остановилось в натурі, кажу. Ну ось, фух. Що це? Да, фара, фара. Да, тільки треба багажник відкрити. Багажник. Я надеюсь, що багажник уже підписчики її точно не загублять. Машина глушена, ні? Давайте, підписчики, доб'ємо мені п'ятдесят підписчиків, щоб я вів трансляції, буде в карпаркінгу. Я, кстати, буду там, може, скоро в реальній житті знімати. В карпаркінгу я буду робити роздачу. Жорстку, причому. Вообще на жорсткі машини. Так що робіть, давайте доб'ємо мені п'ятдесят підписників і. І буде у нас трансляція.
Коли станцею ти можеш за місяць, за два їх накапувати.
Так. Опа, опа, оп, тир, тир, тир. Зараз вставимо фару і закінчуємо відос, так що, підписчики.
Тоді я пішла, взяла дві бутилки з Сашикою оце води і оте мороженое.
Такі діла. Уху! Ваха, туфлі. А я забув, а я боявся, що світ не виключу. Не включив. Зараз поставлю їх, хтось сфоткає так разом. Що? Добре, добре тяги дві. Все. Тепер диво так шість хвилин. Багажник тоді то не проблема, багажник закритий. Ой, не завів же ж.
Ти йдеш, то йди, а не трухни. Бо тоді я тебе не трухну.
Так. Коротше, підписчики. Зараз я їх стану.
Нічого, пиво, більше нічого.
Так.
Крепленого нічого.
Так. Ну так, стану, да? Так.
Що ти мені
Ё-моё.
Ну що, пиво?
Дивіться, лай. Два лайнера. О, давайте фари врубимо. На цьому москвичу. О, хоч щось буде світиться. Ладно, ребятки, всім пока-пока.